Отче, люди просять про молитву і лінк на якусь там групу. Дорогі друзі, якщо можете, то, будь ласка, чогось такого не робіть. Поясню, чому. Якщо вас просять про молитву, то ви і моліться. Натомість, якщо ви попрошені про молитву, далі розсилаєте методом спаму, бо цей лист пішов саме у спам, пишете кому лише можете і не можете всюди, що там моліться за те-то і за те-то, то це може бути певна проблема. Тому що мені потім буде цікаво, хто в кінцевому рахунку взагалі буде молитися в такому-то наміренні. Інший приклад наведу. Зараз у нас війна. Завдяки війні, як би це не парадоксально звучало, з'явилися деякі позитивні моменти. До прикладу, є така річ, як волонтерство. І погодьтеся, що серед усіх цих страхіть, які зараз є, волонтерство є чимось, ну, насправді добрим. Багато хто з волонтерів вже трішки не витримав і почав писати, що навіть 10 гривень краще, ніж репост. <laughs> Тому що свого часу, коли волонтерський рух започатковувався, то люди активно просили робити репости. І репости – це добре, і вподобайки – це добре. Але як у випадку волонтерства, до прикладу, вподобайки і репости не збільшують суми якоїсь, яка назбирується там на, не знаю, нехай буде на якогось там дрона чи на якісь там інші потреби, на ліки, багато всього, потреб маса. То так само і в молитві. Коли люди тільки ставлять вподобайки і поширюють, це самої молитви не збільшує, тому що люди якби самою молитвою не займаються, а займаються лише ось цими пересиланнями, тільки ними. Це не означає, що погано пересилати чи просити інших. Навпаки, це добре. Я сам особисто прошу інших людей теж просити про молитву. Але в результаті, коли ось так пересилається від одного до іншого, то в результаті питання лишається досить чітким. А хто в кінці має, в принципі, молитися? Ми ж говоримо про предмет молитви, ну, в випадку молитовних речей, а в випадку якихось волонтерських речей говоримо про збір, про якусь там фінансову участь. То в кінці кінців, в випадку волонтерів хто буде платити, а в випадку людей, які мають молитися, хто буде молитися. Наведу вам приклад, чому взагалі цьому приділяю якусь таку увагу, і може з'явитися взагалі якесь таке питання, чому взагалі порушую цю тему, так не мов би я проти був того, щоб люди молилися, та не проти. Я вам просто наведу таку ілюстрацію, одразу розкладемо всі крапки над «і». До прикладу, йде трансляція, наприклад, трансляція літургії. От у нас на Кредо йде трансляція.
І я дивлюся, дивиться там, нехай буде кілька десятків людей, а молитовних прохань кільканадцять десятків. Видно по цих коментарях, що людей, які написали молитовне прохання, кількісно є в рази більше, ніж людей, які дивляться цю трансляцію. Тобто я ж не знаю, які там обставини в людини, я не знаю, що там людина робить, які в неї там можливості теж по часу, чи може вона сісти, дивитися, молитися і так далі. Але мені так виглядає, що часто це може бути саме так, що от людина приходить, записує молитовне прохання і йде собі далі. Чому я так міркую? Чому в мене є такий висновок? Можливо, і хибний, я не знаю. Якщо ви щось знаєте на цю тему, то пишіть. Мені цікаво почути вашу думку. Ця програма також є своєрідним зворотнім зв'язком. Але мені здається, що це може виникати з такої певної свічковатої ментальності, назвімо це так. Коли дуже багато людей в нашій країні, на превеликий жаль, на літургії участі не беруть, але заходячи в храм, в церкву, купують свічку, ставлять свічку, стоять кілька хвилин, ну нехай буде 10-20, і виходять. Тобто участі в повній літургії ці люди не беруть, але свічку ставити ставлять і вважають, що галочка вже поставлена. Я ж в церкві був раз, я свічку поставив два. Ну, в принципі, все, що я міг зробити, вже зроблено. У випадку фізичної присутності в церкві пасувало би бути на службі Божій від початку і до кінця, не тільки якийсь там один фрагмент і не тільки поставлення свічки. Далі, для повної участі в літургії, що в католиків, що в православних, пасувало би бути посповіданим, тобто посповідатися перед літургією, ну чи під час, якщо немає іншої можливості, і прийняти причастя. Тобто ця літургія є повною участю в літургії. І тоді людина помолилася, якщо йдеться про молитву літургії, якщо, відповідно, там утрення, вечірня, чи, не знаю, якийсь акафіст, чи розарій, коронка, хто там якими молитвами молиться, зараз зосереджуємося не на цьому. Зараз говоримо про сам факт молитви. І тому, дорогі друзі, коли вас хтось просить про молитву, от просто візьміть і помоліться те, що знаєте. Знаєте «Отче наш», помоліться «Отче наш». 3-4 вже роки у нас кожен день йде молитва на Кредо. І зранку, в обід, і ввечері, і я бачу, скільки людей беруть участь в цих молитвах. І особливо <laughs> передаю палкий привіт тим діткам, я знаю їх особисто, нещодавно на Кредо виставляв фотку з тими дітками. Я особисто дуже збудований, коли такі, насправді малесенькі досить дітки, яким там по 4, по 5, по 6 років, ну і потім вже і по 7, і по 8, кожен день моляться і за свого тата, і за свого дядька, і за свого брата, бо вони на фронті. Ну, насправді це Просто розтоплює серце, коли така мала дитина переживає, і ці переживання заключаються не в якійсь там гризотні, просто собі віртуальному переживанні, а в реальній молитві. Так що дякую батькам, дідусям, бабусям, бо їх також особисто бачив, цих діток, і всім іншим людям, яких ще поки що не бачив. Дякую вам, що ви молитеся за інших людей. Не тільки просите інших про молитву, що, звісно, є прекрасним, але молитеся самі.